Триває студія «Плюс», і далі говорити будемо про банк пуповинної крові. Я хочу вам з радістю представити наших наступних гостей. Це Христина Насадюк, лікар-імунолог, заступник генерального директора з наукових питань сімейного банку пуповинної крові «Гемафонд», та Ольга Палійчук, лікар-гінеколог-онколог Черкаського обласного онкодиспансеру, кандидат медичних наук. Вітаємо вас, шановні гості, в нашій студії. Спочатку хотілося б запитати нашу постійну гостю, пані Ольгу. Розкажіть, будь ласка, от наскільки важлива ця тема, яку ми сьогодні вирішили підняти, і декілька слів от про нашу гостю, яка приїхала зі столиці.
Я хочу ще раз нагадати, що ми вже не вперше в цій студії, і дійсно дуже важлива проблема – проблема донорства на Україні. І ми неодноразово вже піднімали це питання, особливо це актуально напередодні чотирнадцятого червня, це Міжнародний і Всеукраїнський день донорства. В багатьох країнах світу досить часто задіяні і громадські організації, не тільки державні заклади, в популяризації донорства. Донорства не лише крові, а й донорства і пуповинної крові, про що більш детально розкаже наша гостя, і кісткового мозку. Створюються в усьому світі банки, які працюють міжнародно в цих дослідницьких і не лише дослідницьких, а й практичних клінічних програмах. Що ми з свого боку можемо сказати як онкологи? Звичайно, досить часто ми стикаємося в своїй практиці з онкохворими. Дуже часто звертаються цілими сім'ями, бо сімейний раковий синдром – це така патологія, яка, де родичі однієї родини в різних поколіннях можуть страждати на злоякісне захворювання. Звичайно, вони відносяться якраз до групи ризику тих сімей, які і можуть звертатися за послугами до таких пуповинних, в тому числі банків, банків пуповинної крові. Крім того, це стосується ще яких груп ризику. Це діти, у яких старші сестри або брати є хворими на онкогематологічне захворювання. Вони також можуть допомогти цим сім'ям, якщо народжується друга або третя дитина, зберегти цю пуповинну кров для того, щоб в майбутньому, якщо буде така необхідність, використовувати її з медичними цілями. І ми вже досить часто і в Черкасах, ви знаєте, разом з благодійною громадською організацією Всеукраїнська творча спілка «Три крапки», де слоган «Є коли слова безсилі», ми проводили і фестиваль всеукраїнського графічного дизайну, де одним з номінацій був номінація соціального плакату на тему здоров'я. Велика частина цих плакатів була присвячена популяризації донорства. Я думаю, що ви в цій студії, можливо, навіть відеоряд покажете. І, і саме тому, і просто як жінка, як мати, я досить часто, як і всі ви, глядачі нашої студії, бачите по телевізору, в мас-медіа, в газетах звернення таких батьків, які страждають, де сім'ї потребують пересадки кісткового мозку для своїх дітей і шукають кошти, досить великі кошти, і задіюють і благодійні фонди, задіюють просто громадян наших України, і досить важко це зробити.
На сьогоднішній момент є перспективний сучасний метод лікування таких хворих. І в майбутньому ці методики зберігання стовбурових клітин пуповинної крові будуть тільки розвиватися і розвиватися. Я думаю, що про це більш детально розкаже фахівець, гостя нашої студії, наша гостя з Києва. Це Христина Мирославівна Насадюк, лікар-імунолог за фахом. Вона є, як ви вже сказали, представником Київського нашого українського сімейного банку пуповинної крові.
Дякую вам.
Гемафонд.
Дякую вам, пані Ольго і пані Христино. Розкажіть, будь ласка, що ж все-таки от пуповинна кров, про яку так багато говориться нині? Що це?
Пуповинна кров – це надзвичайно цінна біологічна тканина. Тільки, на жаль, навіть в розвинених країнах світу ще не всі зрозуміли її величезне медико-біологічне значення і також соціальне. За нашими підрахунками, ми старалися підрахувати, щорічно в Україні щонайменше п'ятдесят тонн пуповинної крові просто викидується. В той час, коли приблизно півтори тисячі наших співвітчизників потребує трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин за життєвими показами. Взагалі інтерес до пуповинної крові досить великий, спостерігається десь з сімдесятих років минулого століття, коли пуповинну кров активно досліджують. Що це таке, мабуть, варто сказати? Це та невелика частина крові плода, яка залишається в пуповинці після народження дитинки. Коли народжується дитина, лікар перерізає пуповину, дитину відлучає, відповідно, представляє її матері. От, поки плацента ще знаходиться в матці, відповідно, звисає материнський кінець пуповини, який прикріплений до матки. Якщо цю пуповину спунктувати, з неї можна зібрати деяку кількість крові. Об'єм скільки – це досить індивідуальний показник. Зазвичай він залежить від маси тіла дитини новонародженої, від довжини чи товщини пуповини, але зазвичай це близько ста мілілітрів. І от в чому цінність тої крові, яка зазвичай утилізується, бо вже через кілька секунд, там, хвилин відійде плацента, і ця кров буде викинута разом з плацентарним комплексом. Цінність пуповинної крові в тому, що вона містить велику кількість стовбурових клітин. От, що таке стовбурові клітини? Це перші та незрілі клітини, які здатні диференціювати в будь-які подальші структури, вже організовані дорослого організму. Також хотіла провести таку паралель, навіть роз'яснити деякі моменти, тому що, на жаль, в суспільстві, навіть серед лікарів, чомусь побутує така думка, що саме слово стовбурові клітини обов'язково асоціюється з ембріональними клітинами, правда? І це відразу породжує негатив, оскільки ембріональні тканини асоціюють з абортивним матеріалом, з ембріональним матеріалом. Нас, як працівників банку пуповинної крові, це дуже засмучує, навіть як людей віруючих, тому що застосування ембріонального матеріалу, навіть його дослідження, воно супроводжується кількома релігійними, моральними, етичними пересторогами, і не всі розуміють, що пуповинна кров з ембріональними клітинами не має взагалі нічого спільного. Пуповинна кров містить багато унікальних за своїми властивостями стовбурових клітин, але вони не ембріональні. Це вже зовсім інші клітини, отримання яких є абсолютно етичне, тому що процедура забору пуповинної крові, вона відбувається абсолютно без контакту з новонародженим. Новонародженого, дорослого, доношеного, здорову дитину Вже відділили від пуповини, відділили від матері, і збирається та кров, яка буде викинута, від якої, від збору якої нікому немає ніякої шкоди. Для роділлі ця процедура є абсолютно нешкідлива і абсолютно безболісна. А ця кров може рятувати життя, яка викидується. От, вперше це було доведено, тобто беззаперечно клінічно, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли професор Паризького університету Еліан Глюкман виконала першу успішну трансплантацію стовбурових клітин пуповинної крові дитині з анемією Фанконі. У цього пацієнта по сьогоднішній день, це вже дорослий чоловік, пройшло понад двадцять років, спостерігається повна гематологічна та імунологічна ремісія. І оця перша трансплантація, ця професор Еліан Глюкман, з яким мені нещодавно доводилося познайомитися і спілкуватися в Австрії на конференції, на щорічній європейській зустрічі Європейської асоціації з трансплантації крові та кісткового мозку. От саме ця професор Еліан Глюкман відкрила цілу еру застосування пуповинної крові в медицині, що врятувало тисячі життів. Чому це так важливо? Тому що пуповинна кров, вона за вмістом і характеристиками стовбурових клітин, які вона містить, вона співставна з кістковим мозком. От як почала говорити пані Ольга, трансплантація кісткового мозку на сьогоднішній день вважається перспективним методом лікування гемобластозів, тобто злоякісних захворювань системи крові, і дедалі частіше застосовується в лікуванні інших солідних пухлин. От, але мало хто, і в принципі трансплантація кісткового мозку – це загально прийнятий офіційний метод лікування, от, значення якого всі розуміють і ніхто не оспорює. Але мало хто, навіть дехто з лікарів не розуміє, що, що трансплантація кісткового мозку – це не що інше, як внутрішньовенне введення пацієнту гемопоетичних стовбурових клітин. Тих самих от, чомусь стовбурові клітини відразу асоціюють з ембріональними саме слово і ніколи не асоціюють з трансплантацією кісткового мозку. Адже до цієї процедури вони є значно ближче. Варто наголосити, що це не що інше, як внутрішньовенне введення гемопоетичних стовбурових клітин. Просто є різні джерела цих клітин. Основне так – це кістковий мозок. От, іншим важливим джерелом гемопоетичних стовбурових клітин є периферична кров дорослого. Але стовбурових клітин там є дуже мало, і щоб їх отримати, то людині треба протягом якогось часу призначати стимулятори кровотворення, от, які мають ряд побічних дій, які є коштовними. От. А пуповинна кров – це та унікальна тканина, яка при народженні дитини буде викинута, а вона співставна з кістковим мозком. І тому вже впродовж кількох десятиліть в світі функціонують спеціальні заклади, банки пуповинної крові. В деяких країнах вони більш розвинені, в деяких менш, в деяких вони функціонують з державного фінансування, а в деяких, на жаль, поки що тільки приватного типу, тобто коли сім'я сама може потурбуватися про здоров'я своєї дитини, можливо, інших членів сім'ї, зберігши пуповинну кров свого новонародженого.
Те, що в таких розвинених країнах світу, досить гуманних, я б сказала, як Іспанія, Італія, Франція та ж Канада, Сполучені Штати Америки, функціонують державні банки пуповинної крові з державного фінансування. Тобто уряд на це виділяє гроші, це не є якийсь бізнес-проект. Я думаю, що це ще раз підтверджує велике медико-соціальне значення цієї справи. Ну і варто сказати, що в світі банки пуповинної крові, вони все ж таки функціонують не рік, не два, а що най-, найпізніше це з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це вже такі офіційні статистичні дані, які вибираються. Тобто цей проект витримав випробування часом. А також хочу сказати, що у Сполучених Штатах Америки зберігання пуповинної крові навіть підтримує організація «Червоний Хрест». Більше того, дуже багато осіб, мабуть, слухає цю передачу і вперше чує про значення пуповинної крові. Мабуть, багато таких, в яких не так давно народилась дитинка, коли зберігання пуповинної крові вже було доступно і в Україні, але сім'ї, на жаль, не скористалися цією послугою, бо просто не знали. От, тому що навіть лікарі, на жаль, навіть не всі акушери-гінекологи знають, що в Україні вже є така можливість, і що пуповинна кров – це не десь в Америці, не десь в якихось вузькоспеціалізованих університетах досліджується, а застосовується. Це вже можливо і в Україні. От, також хотіла сказати, що в Сполучених Штатах Америки зберігання пуповинної крові підтримує навіть організація «Червоний Хрест». От, і в двадцяти двох штатах Сполучених Штатів Америки прийнято закон, який зобов'язує лікарів, акушерів, гінекологів вчасно інформувати вагітних жінок про можливість зберігання пуповинної крові. Тобто лікар це зобов'язаний зробити за законом. Серед інших, скажімо, повідомлень, які він має представити вагітній жінці, чи інших там процедур, які він має їй забезпечити. Більше того, в Сполучених Штатах Америки видатки батьків на зберігання пуповинної крові своїх новонароджених вираховуються з податків, які вони щорічно сплачують. От. Хоча паралельно існують і державні банки пуповинної крові в таких країнах, як Сполучені Штати. Тобто вагітна жінка має вибір. Вона може або зберегти пуповинну кров для потреб своєї сім'ї, оплативши цю послугу, або подарувати її в державний банк. Тобто вона дарує це безкоштовно, якби своїй державі. От, а з банку пуповинної крові, державного, пуповинна кров вже йде на лікування тій, тої дитини, якій вона імунологічно підійде. Адже пуповинна кров розглядається як трансплантат, і її імунологічна приналежність визначається згідно основної системи гістосумісності ейч ел ей. По суті, це та ж система, згідно якої підбирають органи для трансплантації, той ж кістковий мозок, от, і кому вона імунологічно підійде, тому та кров буде застосована. Відповідно, ці банки творять міжнародну систему, можуть обмінюватися між собою зразками.
Зрозуміло, якщо от брати по порядку. Сім'я, так, припустимо, погодилась, так?
Угу.
Хто має право на забір пуповинної крові? Лікаря необхідно спеціально навчати? Чи звичайний акушер-гінеколог, який прийматиме пологи, може брати цю кров?
Дуже слушне запитання. Значить, відповідальність за збір пуповинної крові і дозвіл виконати цю медичну процедуру має, звичайно, лікар-акушер-гінеколог, відповідальний за пологи. Ну, акушерка це може, мабуть, зробити в окремих випадках.
Угу.
Але це обов'язково під контролем лікаря і це і медична процедура. У виконанні вона є дуже проста, тобто технічно її виконає навіть студент першого курсу. От, все ж таки в Україні ми працюємо вже шостий рік, і більшість акушерів-гінекологів навчені.
Угу.
І навіть якщо вони ніколи дехто не робив цієї процедури, то принаймні бачив, як робили це його колеги. Тобто труднощів здійснити забір пуповинної крові жодних, ну, ніколи ще не виникало в акушерів-гінекологів. Пані Ольга підтвердить, що робиться
Тим більше, що вони все рівно беруть пуповинну кров для того, щоб взяти е,
аналіз. Так.
Аналіз, так?
аналізи, да, після пологів, звичайно, да.
Угу. Зрозуміло.
Тобто досвід пункції пуповини є, процедура дуже проста. Але, звичайно, коли сім'я заключає з банком пуповинної крові контракт про організацію забору пуповинної крові, в обов'язки нашого консультанта входить провести лікарю інструктаж. Просто що багато акушерів-гінекологів того просто не потребують вже.
Угу.